ТОП-5 аргументів для українського малого та середнього бізнесу, щоб розпочати власний експорт. Перший аргумент – це те, що вперше від початку повномасштабного вторгнення фіксується зростання експорту. Так, в 2024 році в порівнянні з 2023 зростання склало трохи більше 13%, а загалом експорт склав приблизно 42 мільярди доларів. Наступні два аргументи – це те, що Європейський Союз є найбільшим торгівельним партнером України з часткою майже 60% від усього українського експорту, а також з його зоною вільної торгівлі, з нульовими митами, спрощеними процедурами та, головне, з потенційною аудиторією понад 450 мільйонів споживачів. Четвертий аргумент – це те, що частка малого та середнього бізнесу в експорті з України сягає трохи більше 14%, тоді як в Європейському Союзі цей показник понад 50%. Це свідчить про великий нереалізований потенціал для зростання. П'ятий аргумент – це те, що експорт в Сполучені Штати Америки в 2024 році більш ніж на 50% менше, ніж у довоєнному 2021 році. Крім того, універсальне мито США для України складає 10%, тоді як для Європейського Союзу зараз 20%, для Китаю 30%. Наведені аргументи підтверджують великий потенціал європейського та американського ринків для українських експортерів, особливо малого та середнього бізнесу, які шукають нові напрямки з меншими бар'єрами входу. До речі, за розробкою експортної стратегії ви можете звернутися до нас, стратегічної маркетингової агенції Seven Mountains.